У Рівному в просторі інтеграції працювала мобільна бригада благодійного фонду «Право на захист». Фахівці провели реєстрацію вимушено переміщених осіб для отримання фінансової допомоги від управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Сума виплати становить три тисячі шістсот гривень в місяць на одну особу.
Ця допомога є для внутрішньо переміщених осіб, якби на першочерговий початковий період, щоб людина адаптувалася, коли перемістилася з одного місця в інше. Ця реєстрація відбувається за певними умовами, певними категоріями вразливості. Люди отримують кошти на кожного члена родини, який перемістився, і отримують протягом двох-трьох місяців ці кошти їм надходять.
Заявки на фінансову допомогу мали можливість подати вимушені переселенці, які переїхали до Рівненської області за останні шість місяців, а також ті, хто повернувся до свого постійного місця проживання, включаючи тих, хто повернувся з-за кордону. Обов'язковою умовою є належність до однієї з категорій вразливих груп.
Сума десять вісімсот, десять тисяч вісімсот гривень – це є на кожну особу, яку ми реєструємо. Ця сума є багатоцільова, тобто людина її отримує і витрачає за власними потребами, на що вона вважає їй першочергово ці кошти потрібні.
Люди, які прийшли отримати кошти, зізнаються, що через війну опинилися у важких життєвих обставинах і фінансова підтримка від міжнародних організацій дає їм можливість розраховувати на тимчасову стабільність. Для багатьох ця виплата – це нагода забезпечити базові потреби, придбати продукти, ліки чи сплатити за житло.
Допомогу отримую перший раз. Під час окупації з сином виїхала сюди до Рівного. Син мій залишився тут. Ну, а я мусила їхати до Польщі, ну, щоб до, мені треба було за щось, ну, заробляти гроші.
Самі переїхали, з дітьми переїхала, четверо діток зі мною вісімнадцятого листопада. Дуже-дуже важливо, тому що ну, і будинок якби оплатити потрібно, і цей комунальні, то дуже потрібно.
Таку фінансову допомогу можна отримати лише один раз. Кошти людям надійдуть впродовж двох-трьох місяців після реєстрації. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.